У Чернівцях у торговому центрі «Екватор» на другому поверсі відкрився новий магазин якісного брендового одягу та взуття «RIO». Серед десятків стелажів із гарними речами кожен підбере для себе особливий образ.
Дуже багато якісних речей, цікавих, сезонних, що немало важливо, тому що ось до літа вже можна щось підібрати на море. Спіднички, платічка, рубашечки такі от літні, різнокольорові, які от так тішать жіночу душу.
Завдяки таким магазинам, як «RIO», українці, а зокрема й чернівчани, мають можливість виглядати стильно, наче після шопінг-туру за кордоном, при тому зекономити не одну сотню гривень.
Заходячи в наш магазин, ви можете повністю одягнутися і вийти в ньому з супердамою. Широкий асортимент відомих брендів в одному магазині знайти зараз складно, тому що зазвичай один бренд відкриває якийсь конкретний магазин, а в нас і багато різних брендів і широкий асортимент товару.
На відміну від дорогих бутиків, магазин «RIO» пропонує своїм покупцям якісні та оригінальні речі, при цьому ціна одягу доступна для кожної кишені.
Розумне співвідношення ціна-якість. Товар оновлюється кожного дня майже, тому ласкаво просимо в наш магазин.
Тут кожен вибере для себе вбрання, гарну сукенку для особливих подій або й навіть речі для заняття спортом. А ще є великий вибір спецодягу для туризму, мисливства та рибальства. Можна придбати термобілизну, рюкзак, форму та багато різноманітного спорядження. У магазині «RIO» облаштований спеціальний дитячий куточок. Якщо ж ви прийшли оновити свій гардероб чи просто придбати таку бажану нову річ із малечою, дитя можна залишити погратися. До того ж, речі з Європи саме для дітей дозволяють суттєво економити.
Дітки в нас дуже швидко ростуть і, ну, взагалі це дуже накладно людям платити великі гроші. У нас доволі доступні ціни.
Загалом величезний вибір одягу для жінок, чоловіків, дітей різного віку, якісне взуття та товари для облаштування вашої оселі та затишку у ній пропонує магазин «RIO».
В нашому магазині «RIO» можна придбати якісний стильний брендовий одяг та взуття для всієї сім'ї. В цей час ваші дітки можуть провести час в дитячій кімнаті, а під наглядом наших працівників.
Отже, якщо ви бажаєте виглядати стильно та сучасно, не витрачаючи при цьому шалених грошей, завітайте в «RIO». А привітний та кваліфікований персонал магазину допоможе вам знайти себе серед великого розмаїття товарів.
Приходять молоді дівчата, хочуть щось нове і модне, і ми намагаємось допомогти у всьому, тому що дівчина, вона завжди хоче тільки найкраще для себе.